В неділю 11 грудня пасажири та працівники станції Марганець стали свідками й учасниками пісенного флешмобу. Таким чином марганчани відзначили важливу подію – відновлення руху поїзду Запоріжжя-Київ через наше місто. За численними проханнями мешканців міста керівництво Укрзалізниці відновило рух поїзду через станцію Марганець. Тепер дістатися до столиці та у зворотній бік марганчанам знову буде простіше. Тож учасники флешмобу зібралися у приміщенні вокзалу перед прибуттям поїзду і виконали пісню «Величальна Марганцю», слова якої написала Віра Хвостик, а музику Микола Швидкий.
Придніпровська земля тут творила щодня і легенди, і билини, і міфи. В синіх водах Дніпра напували коня печеніги, варяги і скіфи. В синіх водах Дніпра напували коня печеніги, варяги і скіфи. Тут нас хрещення хвиль чумацьких шляхів, запорозької вольниці волі, море рудних скарбів мудрий предок відкрив і тим визначив Марганця долю. Море рудних скарбів мудрий предок відкрив і тим визначив Марганця долю. Вже під воду калин віти грушковили, місто серцем закоханим чує, половина його тут, де предки жили, друга там у вибоях пульсує. Половина його тут, де предки жили, друга там у вибоях пульсує. Хай вославить віка вдячна пам'ять тебе, рідний Марганець, місто трудяга. Хай же сонце ясне посилає з небес нагороду тобі, земні блага. Хай же сонце ясне посилає з небес нагороду тобі, земні блага.
В заході взяли участь колективи «Срібні джерела», «Марічка», «Мелодіка», «Пульс», викладачі дитячої музичної школи та всі охочі марганчани, які закохані в пісню та рідне місто.